Сьогодні почали зносити пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра І у Полтаві. Передувало цьому дослідження пам'ятки групою краєзнавців, істориків, архітекторів та інших фахівців, щоб зберегти її як витвір монументального мистецтва. Повний демонтаж пам'ятника займе близько 2 днів, припускає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Далі його передадуть на зберігання музею історії Полтавської битви.
Відповідно до документів, які розроблені реставраторами, краєзнавцями і музейниками, є визначений ряд елементів, які несуть мистецьку цінність тут. Відповідно, всі вони, це і ті частини, які для вас є зараз видимими, є ще кілька елементів, тому всі вони будуть переміщені до музею. А далі вже будуть здійснюватися роботи, які там необхідні для гідроізоляції самого граніта.
Першим зняли шолом. Усі його фрагменти музейники детально описали та обережно спакували в спеціальні ящики. Далі фахівці приступили до демонтажу щита. На ньому виявили вибитий герб Російської імперії – двоголового орла.
На щиті завжди герб зображується. Ну, тобто це традиція і Західної, і Центральної Європи. В Східній Європі цю традицію, ну, тоді, по суті, перейняли московити, вони намагалися прирівнятися. Да? Чому взагалі ідеї імперії, розумієте? Да? Тобто стати на рівних з західноєвропейськими, центральноєвропейськими державами.
Це просто йшла підготовка, ну, як назовемо, креслення, да? Креслення фігури, яка планувалась сюди накласти. Але в свій час фахівці, коли це все робили, і зрозуміли, що коли воно буде зверху, то його ніхто не буде спостерігати. І вкладувати в це кошти, я так думаю, вирішили не робити цього.
Нагадаємо, відповідно до наказу Міністерства культури та інформаційної політики від 31 січня 2025 року пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра І не підлягає внесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Він офіційно визнаний елементом благоустрою без охоронного статусу.